Доброго дня. Розкажу про новшества, які в мене трапилися за цей час. Довго відео не знімав. Змінилася робота, змінилися графіки, графіки відключення світла і все це в кучі, не було часу. Сьогодні нарешті добрався я до нутрях, забрав я самок. Залишилася тільки малеча, але не було часу і нема куди мені їх розкидати. Хоча вже пора, 21 числа було їм 2 місяці. Важить я їх не важив, просто була хвилина та заскочив. Вичистив, забрав самиць. Вечірня годівля, каша, трішки гірчиці. Не дуже вони її їдять, ну до утра що з'їдять, що затопчуть, викинеться. Так малеча виглядає. Зважить би, звісно, але часу не було. Є і хороші екземпляри, воно сидять, навіть не їдять чогось. Є менші екземпляри, але взагалі-то ростуть. Самець перекинув до самця. Сьогодні тільки перекинув, бачите, самиці їдять. От прийшлося дві кормушки давати, б'ються. Крики були добрячі. Бо самиці по моїх розчотах повинні були гуляти десь числа 15-16, але я не впевнений, що в мене буде час, то я кинув вже час, вже розберуся. Вольєр тут квадрата 4, я думаю, на них хватить з головою. Тоже кашу кинув і на ніч кинув гірчиці, поки є ще буряка, кабака вже немає. Гірчиця поки не померзла на городі, докашую, докармлюю. Знову ж такий, що я зарізав, нарешті попробував м'ясо нутрії. Зарізав того самця молодого, що я брав, думав його на будуще. Але він такий агресивний був, що невозможно його було ні кормити, ні дати йому їсти, не почистити, ні руку всунути. Тут, ну, страшний був. Прийшлося забити його. Вага його вийшла 4800, ну, тушкою забитою, а вже розділеним без голови і з половиною хвоста вийшло 2700. М'ясо добре. Я, наприклад, раніше не ну, колись куштував, ну я не пам'ятаю, ну за оце останній час я куштував це м'ясо, жінка зробила його печеним в духовці. То дуже вкусне. Чимсь нагадує мені іменно домашню курицю. А тільки не філешку, а стегно. Ну, це мені, а тільки воно м'ягеньке, не волокнисте, дуже смачне. Тобто, заради м'яса, то хто б там не казав, криса не криса, але м'ясо в них смачне.
Малих буду розсаджувати, коли бройлерів доріжу. Бройлерів ще не дорізав, того що немає світла, і потихоньку помалу загружаю морозилку, щоб вони вспіли заморажуватися, щоб не наробити шкоди. Що в автоклав загнав, що коптить віддав. Ну, клітка в мене ще зайнята. Навішав ось, і зараз світла немає, понавішував лампочок, щоб ви щось бачили. Так що ось так, малечі вже скоро 3 місяці, а я їх ніяк не розсадю. Злякалися, сьогодні ж я залазив, самок забирав. До речі, самок забирав, ні одна не фиркала, ніде нічого, спокійно забрав, ніхто не кусався. Не так, як того самця, поки зловили, поки це. Вичистив усе в них під ноль, насипав свіженького. Даю кашу вже два рази на день. Замітив, що вони слабенько ростуть. І утром, наприклад, в мене такий графік, що я утром давав каші більше, або вечором каші більше, а там днем давав то зелень, то кабаки. То замітив, вони її тільки затаптують. Перейшов на двохразове на зиму годування кашею. Лучше їм менше дати, ну, порцію, а тільки розділити її на два рази, тоді не так вони засирають. Бачите, злякалися. Бо сьогодні я їм шороху навів. Ну, ростуть, не знаю їх. На вид, звісно, 2 кілограми їх немає. Ну, буду розсаджувати, обов'язково зважу. Ще зайнятий вольєр бройлерами. Ось таке. Такі зміни. М'ясо покуштував, сподобалось. Самець кинув. Ну, вони не покрилися, бо ще не гуляють. Ну, числа 15-16 по моїх розчотах должны починати гуляти. Зараз їдять, не зайняті. Ну, утром крики були страшні. Ну, бігать є де. Я ж показую вольєр. Невеличкий, ну, чуть-чуть менше, ніж 4 квадрата. Я думаю, що для біганини досить їм. Тим більше вони через стінку були, нюхалися, рвалися один до одного. Поки розширяти більше сімей робити не буду, тому що знатно замітилося, як малеча виросла, підросла, почала їсти, то значно увеличився розход кормов. Так що хоч би цих вигодувати взимку. Літом то проблем менше, звісно, літом то в мене огородина. Ну, будемо тримати вас в курсі. Малеча росте. М'ясо покуштував, самок заново підгодував, впорався. Тепер головне, щоб скоріше настав мир в нашій країні. Слава Україні! Гарного всім вечора!